У нас на сьогодні, на, на сьогодні двадцять два депутати, е, надійшов ще Євгеній Миколайович, е, але зараз у сесійній залі присутній двадцять один депутат, е, бо Кузьменко Ольга Миколаївна покинула сесійну залу. двадцять один депутат. Е, я е, заявляю про конфлікт інтересів в даному питанні. Будь ласка.
Про внесення змін до рішення Охтирської міської ради від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі двадцять другого року за номером п'ятсот п'ятдесят дев'ять ем ер про умови оплати праці міського голови на, на двадцять, на дві тисячі двадцять другий рік. Ми пропонуємо, е, я б да- я пропонувала б
За основу.
У нас є, у
триста
За
нас є.
за основу.
основу.
За, прошу проголосувати за
За основу, все.
За основу і в цілому, так?
основу.
За, ос- за основу. За основу. Так чи ні? Буде пропозиція.
Та за основу і в цілому.
Буде ще пропозиція.
Давайте за основу і в цілому.
Буде пропозиція. За основу.
За основу.
За основу.
Ну давай, давай.
За основу.
Хорошо.
Пропозиція проголосувати за основу.
За основу.
За основу. Пропозиція. В кого є пропозиції? Будь ласка.
триста процентів.
У мене є пропозиція, я її вчора, як би сказати, на засідання комісії не повністю, як би сказати, виразив. У мене є пропозиція все ж таки підтримати Павла Петровича, щоб його не ввинили. Людей нас мало, депутатів зараз мало, голосів може не набратися на період воєнного стану.
Я.
Закінчиться, дай Бог, зберемося, голосів хвати, не хвати, яка буде ініціатива сама ж, якби, і Павла Петровича. Оце я, я вношу таку пропозицію.
На період, да, воєнного.
Да, дії, дії військ- воєнного стану.
За пропозицію.
Підтримую. Підтримую.
За пропозицію Григорія Володимировича
Пропозиція. Григорія Володимировича. Григорія Володимировича.
Що двісті відсотків на період військового стану. Якщо військов, якщо військовий стан закінчується,
Воєнного стану. Потім зберемося, буде повен склад
Так ми ж можемо і триста.
І це буде
Так давайте тоді триста, да?
Ні, та подождіть, ну не треба.
На время триста.
Давайте, от, шановні, ну я не маю права обсуждати, ну я вас прошу, підтримайте пропозицію Григорія Володимировича.
ну, не займайтеся.
Ви тридцять триста процентів.
Підтримайте пропозицію. Ні, підтримайте пропозицію Григорія Володимировича. Все.
на період введення воєнного стану підтримати оцю, оце рішення.
Да. Підтримайте пропозицію.
Просимо проголосувати за, за
За
Голосуємо.
основу, за пропозицію
пропозицію. За пропозицію. В цілому.
в цілому.
Різне. Е, дя- е, переходимо до е, різного. У кого є які оголошення, е, які повідомлення?
Павло Петрович, на сьогоднішній день я спостерігаю вже декілька днів, е, тероборона стоїть біля банка, е, банка Приват.
Сергій Іванович, будь ласка.
Або хай вони загрузять всі банкомати. Ну так же не можна, вони там людей там стовпотворення стоїть і всі стоять в чергу получити кошти.
Е, тероборона, тероборона біля Приватбанка стоїть не для того, щоб отримати кошти. Е, єдине, що, е, будь ласка, Володимир Олександрович.
Та там їх три, там їх сто чоловік стоїть, тероборона.
Сергій Іванович, Сергій Іванович, можна, можна я скажу?
Вони виставляють.
Володимир Олександрович, побалакайте, будь ласка, з Приватбанком.
Щоб тероборона окремо, вони оформляють банківські карточки. Все, вони оформляють рахунки, і це за, що, за рахунок цього проходить скупчення.
Їх там вже немає.
На сьогоднішній день, Сергій Іванович, Сергій Іванович, у зону військових дій е, завозяться кошти дуже мало. У нас в основному йдуть обігові кошти, ті, які в нашому, в нашому місті, е, от вони крутяться, от вони є.
Торгують, торгують, да.
Люди е, купили, кошти віддали в магазини, магазини здали їх у банки. Е, потім ну, йде обіг тих коштів, які є в нас. І більше їх не може бути. Загрузити банкомати, е, ну, це також їх ніхто на сьогоднішній день не услідкує. Банкомати. Ніхто біля кожного банкомата не поставить охорону цілодобово. У всіх зараз зброя, у всіх е- намагаємось якби, адекватних, неадекватних відокремити. Тому е- працюють. Звичайно, я кожного дня підходжу до Приватбанка і прошу їх, не, не скваплюйтесь, просто розійдіться один за одним, будьте цивілізованими людьми. Але е, є споживачі, які от вони були, є і будуть при будь-якій владі. А є люди, які консолідуються, які е, намагаються допомагати іншим. Тому е, ми попрацюємо з теробороною, щоб вони, був їм виділений час, і вони оформляли свої е, банківські карточки, банківські реквізити. А е, іншими з громадянами, ну я розмовляю, ви розмовляєте.
У мене є пропозиція в цей час зробити після обіду, тому що люди знають, що магазини працюють, люди всі вийшли і вистроїлись в рядочок.
Інна Миколаївна, я це зрозумів.
Дуже багато пенсіонерів хочуть заплатити комунальні послуги, не
А після обіду вже магазини не будуть їх провадити.
Інна Миколаївна, я, я це розумію.
можуть, у кого нема приватбанку.
Знову ж таки, е, працівники Приватбанка, е, директор Приватбанка їде і забирає працівника кожного дня в селі.
Давайте.
У багатьох магазинах, аптеках і всьому іншому е, люди мешкають у селі і е, добратися їм до города не так просто. На сьогодні.
Що це, Павло Петрович, повірте мені, там кожного дня до мене ін- ін- мої інваліди їздять получать. І якщо там не буде тероборони, там порядка не буде.
Ні. Е, ми два чоловіки тероборони там стоїть щодня.
От бо я от то, що йду.
Два чоловіка тероборони і поліції там стоїть щодня. Але ми говоримо про те, що там тероборона, е, у нас зараз дуже багато. Тисяча чоловік чи більше чоловік, ну, е, не будемо конкретно уточнювати, вони е, прийшли на роботу.
Да.
Їм повинні кудись нараховуватись кошти. Для цього вони повинні відкрити рахунки, а це також є певний час. Тому ми попрацюємо з теробороною, щоб вони відокремили.
Питань нема.
От працює банк з дев'ятої години там, до такої-то там.
До дванадцятої.
Е, ще які питання?
Уже пізно, можете виходити, Павло.
Хай закриють сесію і хай Включать і все, а тоді
Зачем?
У мене таке питання.
балакать будете.
До мене звертаються люди, в яких е, будівель, які пострадавші.
А ми давно не бачили.
Вони переїхали до сусідів у місті, тут аж в Охтирці, з одного до другого, там частний сектор.
Балакати будемо.
Вони знають, що є допомога для цих людей, які переселені в інші міста, але немає допомоги цієї, що...
Немає. Немає. Інна Миколаївна.
Оце вони мене питають, а я цього не знаю.
Ми надамо ці всі роз'яснення, ну, почне, ну, вже ми їх опрацювали. Внутрішньо переміщеними особами являються особи, які переїх, перемістилися із регіонів чи областей, у яких ведуться активні бойові дії, у ті регіони, де не ведуться активні бойові дії.
З області в область.
На сьогоднішній день вісім чи дев'ять областей визнано тими, в яких ведуться активні бойові дії.
Все, я послухала.
Сумська область одна із них. І є іще в нас більше десяти областей, в яких не ведуться бойові дії, де працюють банкомати, вся інфраструктура і таке інше. Тобто, якщо він переселився від бабушки до дідушки, чи від, е, да, з одного в інше місто, в нашому місті самому, то це не є внутрішньо переміщеними
Тьоті до дяді.
Ну, тобто я їх направляю чисто на гуманітарну допомогу, продукти харчування.
особами. Так.
Павло Петрович, ще е, поки, поки не забув, бо е, піднімали це також пи- питання тероборона і військові, коли на е, маршалі, отам от, вони користувалися помешканнями.
Все, дякую.
І там дуже багато на, ну, нарахувань, там і ну, до вас, мабуть, вже зверталися і по е, електроенергії, і по газу, е, також компенсації для цих людей, мабуть, треба це зафіксувати якоюсь також комісією, може цією комісією, яка є. Бо на сьогоднішній день у нас тероборона е, в центрі міста, не без е, прив'язки до будинків, е, також там понакручувала дуже
Ну, я думаю, якщо
Я хочу
багато.
ви, якщо ви, от,
доповнити, є ще така ситуація, коли люди кучкуються в приміщеннях при- ем, фізичних осіб, там взагалі світ читає по повній програмі.
шановні, я думаю, що якщо ви довірили е, мені, виконавчому комітету, сьогодні частина коштів виділилась військовим, а частина перейшла в резервний фонд. Ми виконавчим комітетом приймемо, кожного з вас поставимо до відома, що прийнято таке-то рішення по відшкодуванню цих коштів.
Угу.